Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один, човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус, прийшовши до них, ідучи по морю, учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулись, то привид заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: заспокійтеся, це я, не бійтеся. Тоді Петро звався до нього і каже: Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе. Іди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скликнув: Господи, рятуй мене. Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: Маловіре, чого ти засумнівався? І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: Ти істинно Син Божий. І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Певно, знає кожна людина на планеті, навіть та, яка чи зовсім не відкривала Євангеліє, чи мало часу приділяла читанню Євангелія. Всі ми знаємо про це чудо. Але сьогодні хотів би акцентувати не про чудо ходіння по воді, а про те чудо, як Бог дозволяє людині прийти до нього і як Бог спасає людину. Знаємо, що учні перебували в човні, вітер сильний, рибалки, але не могли впоратися, переживали, лякалися. І, напевно, молилися, кликали, де то Ісус, Він все може. І в нашому житті так буває, що ми втомлені, ми звертаємо увагу на різні хвороби, мало грошей, уваги мало, ще чогось. Ми виснажуємо себе і просимо до Бога: вирятуй нас, допоможи.
І маємо план, як це Бог має зробити. Ми молимося і кажемо, ти маєш зробити одне, друге, третє. І, напевно, про щось своє молилися апостоли. Але побачили зовсім іншу картину. Вітер далі дує, але хтось йде до них. Господь деколи діє не так, як ми хочемо. Господь деколи приходить не в такий момент, коли ми хочемо. Але четверта сторожа ночі, коли ніч найдовша, найнебезпечніше, сон найглибший. Але Ісус завжди приходить вчасно. І в цей момент, коли приходить Ісус, проявляється віра. І найперше проявляється віра Петра. Бо коли вони думали, що це примара, жахнулися, Ісус наближається, починають питати, кричати, хто це. І коли Петро каже, що то ти, Ісусе, то я тобі вірю, я знаю, хто ти, дозволь мені прийти до тебе. Це також означає для нас, що віра – це не є щось пасивне. Віра – це встати і йти. Що робить Петро? Найбільша його безпека – це човен. Бути в човні – це найменше, що можливе, щоб не втопитися, так? Щоб не попасти в цю воду. Але що робить віра? Це крок в невідомість. Це те, що ти не контролюєш, але ти довіряєш. Ти береш і виходиш з зони своєї безпеки, зони комфорту і робиш крок у цю невідомість. Як нам є складно почати якусь розмову, попросити вибачення, чи почати нову справу, залишити все старе позад себе. Бо нас це лякає, це крок в невідомість. Але тоді і якраз має бути наша віра, що Бог є перед нами, що Бог кличе нас. Бо саме Ісус каже, так, ходи до мене. І що робить Петро? І ми, зрештою, так само. Коли бачимо Бога, коли ми в неділю в церкві, нам якісь проблеми здаються мізерні. Бо ми зосереджені на Богові, ми йому довіряємо. Ми в церкві, біля церкви, на літургії, після, ми йому кажемо, що ти мій Спаситель, ти найвеличніший, нам це легко робити. Але тільки ми повертаємося додому, тільки ми занурюємося в наші справи, ми що починаємо бачити? Сильний вітер, хвилі, наші проблеми, знову ж таки, нестача коштів, хвороби. За що мені це все, Боже? І мій погляд звернений вже куди? На проблему, а не на Ісуса.
Але що робить Петро? Він бачить сильний вітер, починає потопати. Він не борсається сам в мовчанці. Ми деколи собі кажемо, сам справлюся. Я ще сам трошки попробую. Не кричимо, не просимо порятунку, не подаємо руки нікому. Петро відразу каже: Господи, рятуй! І Ісус нічого йому не каже, просто подає руку. І потім просто так лагідно каже: чому ти засумнівався, маловіре? Це не як докір, але просто каже, чому ти мені так не довірив? Бачиш, я є поряд тебе, моя рука з тобою. І так само до нас Господь промовляє. Якщо ми маємо якусь небезпеку, маємо якусь потребу, чому ми не кричимо? Чому ми не біжимо до Бога з тим? Не кажемо порятуй, подай допомогу. Що робить далі Ісус? Заходить в човен, і вітер зразу ущухає. Тобто там, де Ісус, там є мир, там, де Ісус, там є спокій. Тому так добре є нам бути на Його території. І так важливо кликати Бога на свою територію, запросити Його в свій човен, сказати: зайди, втихомир ту бурю. Не факт, що на морі перестала буря, але в човні стало спокійніше. В човні вітер ущух. Далі ми не знаємо, чи були великі хвилі, чи далі був вітер. Але тільки зайшов Ісус в човен нашого життя, зразу починається тишина, гладь, так? І зразу починає спокій. Тому сьогоднішнє Євангеліє нехай в нас пробудить оцю віру в Бога, що Бог не приходить, як хочу я, а так, як хоче Він. І я маю його розпізнати. Подібно як учні через примару пізнали Бога і переступили оцей поріг безпеки, вийшли зі своєї зони комфорту, щоб зустріти цього Бога. І третє, що Бог ніколи не покине людину. Він не буде нас картати за те, що вона мала та віра чи якась не така, а подасть руку, врятує. Нехай сьогоднішнє Євангеліє пробудить і в нас це чудо, що Господь є з нами, дає нам цю руку і рятує від буря цих небезпек нашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!